Сьогодні можна чітко зрозуміти дії диявола, як він діє через людей. Він прикидається янголом світла і спотворює Слово Боже, кажучи, мені не потрібна церква, я з Богом напряму. Так Біблія була написана для церкви якраз. Ісус в останній книзі Біблії звертається до семи церков. Хтось каже, мені не потрібно Слово Боже, тоді навіщо взагалі вірити в Христа? Тобто люди, вони відторгають Бога. І сатана, він не той, хто там з людей виходить, що на них треба кричати. Ні, він буде спокушати, він буде спотворювати Слово Боже, так, як він робив з Євою, так, як він робив з Христом в пустелі. І Христос, Ісус, Він прийде і переможе сатану тільки Словом Божим. Написано, що меч буде у якраз Ісуса Христа і Слово Боже ім'я Йому. Тому ті, хто тримаються за неспотворне чисте Слово Боже, ті з Богом. Амінь.